Налий мені вина, ковток, запити хочеться слова твої.
Зараз у них лідируючі позиції у вітчизняних хіт-парадах, всеукраїнська популярність, з десяток кліпів та невпинна робота над новим матеріалом. Гурт «Without Limits» пройшов довгий шлях, аби досягти таких результатів. Перший склад гурту був сформований ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Мукачеві. Саме з ними Сергій Танчинець, незмінний фронтмен гурту, вперше поїхав до Києва підкорювати український шоу-бізнес.
Пропрацювали з продюсером приблизно рік, але потім з дві тисячі сьомого по дві тисячі восьмий. І восени дві тисячі восьмого сталася фінансова криза всесвітня. І в, в продюсери, з якими тоді працювали, просто, ем, не стало фінансової можливості працювати з нами далі. І тому гурт, ну, або припинив, або призупинив своє існування в Києві. Був один вибір – брати новий склад музичний колектив і працювати далі. Так і сталося.
Don't cry, baby, don't cry. Look at me, go and smile.
На той час у гурту було одне презентаційне відео на пісню «Underground» та одноіменний альбом. Гітарист Ігор Рибар також залишився в колективі. Вони разом із Сергієм почали нове життя для «Без обмежень». І цього разу вже без продюсерів.
Ми не маємо з того часу співпраці з постійним продюсером, нам, у нас не підписаний контракт ні з ким. Ми самі собою займаємося, ми маємо багато друзів, медійників, радіо, телеканалів, слава Богу, інтернет-ресурсів. І що таке продюсер? Продюсер – це той, хто щось продукує, то людина, яка виробляє продукт. Ну, ми виробляємо самостійно продукт, у нас є менеджер колективу або директор колективу, у нас є, є піар-менеджер. Е, тобто є команда, яка працює.
Розкажи, що відчуваєш, коли сидиш до мене спиною.
Наразі хлопці записали три альбоми. З останнім «Дихаю тобою», який вийшов ще минулого року, і гастролюють країною. Проте робота над наступною платівкою вже триває, і восени її вихід порадує прихильників гурту. Назви ще немає, але тема його вже визначена.
Ми вже працюємо над новою роботою. Це буде і пі-альбом, він буде не, не повноцінний, не, не дванадцять треків, він буде п'ять-шість треків, вийде він в кінці осені. Це військова тематика насправді, вона глу-, досить так глибоко в мені засіла, і я не знаю, добре це чи, чи, чи не добре, але ну, наразі ситуація в моїй внутрішній е, там, е, атмосфері десь така. Мені хочеться писати про хлопців, про, про цю ситуацію.
яка у нас в країні, на жаль, зараз є. Ну, це не пафосні слова, це те, що дійсно воно є.
На хвилі сплеску патріотизму в нашій країні інтерес до української музики вагомо зріс. І телебачення, і радіо активно підтримують українські гурти. Однак основним способом популяризації музики є інтернет. Інше питання – як таким гуртам вдається витримати жорсткі реалії вітчизняного шоу-бізнесу і творити далі якісну музику.
Максимально ми намагаємося держатись на плаву, і коли мені питають там, е, ваше найбільше глобальне досягнення гурту, там, е, то я кажу, що то, що ми ще до, до цих пір існуємо. А ваші плани і чого ви хочете? А ми хоч, а від, я відповідаю, що ми хочемо продовжувати існувати. Такий в нас зараз час. Важкий час для країни, важкий час для всіх людей і важкий час для музикантів також. Але знаходимо, знаходимо в собі сили, відриваємо останнє від серця і, і, і робимо, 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 щось намагаємося робити. Все нормально. І, і наші колеги, там, колективи, я не знаю, Відповідь тобі, Еплетс, там, красавці Вів'єн Морт, які стрільнули, які швиденько це все зробили, що ми тепер розтягуємо трошки процес, але вони все зробили. В людей виходить і все нормально. У нас огромна країна, вона потребує музики. Вона на, на, нарешті починає задумуватися, що вона слухала до цього часу, і вона вибирає і хоче слухати кращу музику. І тому ми, і такі гурти, як ми, нікуди не дінемося, тому що ми рано чи пізно станемо потрібними слухачу.
Хлопці з гурту «Без обмежень» навіть при таких умовах роботи не намагаються створити щось масове, а залишаються вірними собі. Підкреслюють, їхня музика завжди має залишатися змістовною.
Пріоритетність нашого існування в тому, щоб робити правдиву музику. Тобто, ми не, я не хочу створювати хітів під кальку, ну, тобто хіти, я хочу створювати хіти, але саме ціль їх не в тому, щоб вони лунали з кожного відра, а в тому, щоб вони е, були правдивими, несли сенс і подобались серцю людей, а не просто вуху, наповнену змістом. Вона може бути зіграна просто під гітару, е, розлаштовану і без однієї струни. Але якщо вона буде від серця, трушна, то під нею будуть плакати люди, і це відбувається.
Попри все, пісні колективу звучать на хвилях українських радіостанцій. Нові композиції за короткий період завдяки голосуванню слухачів потрапляють до хіт-парадів. «Без обмежень» впізнають, а їх пісні отримують позитивні відгуки.
Це не пафос, але нам дуже приємно, що, що пісня, зокрема, «Налий мені вина», яка приймає участь в селекції, вона займає дуже позитивні відгуки. І от з таких мілочей і складається популярність артиста. Якщо буде один, другий, третій, четвертий чарт, і він буде складуватися з, з такими результатами, то можна казати, що ми входимо в якийсь рейтинг українських музикантів. Ми рухаємося в цьому напрямку, і нам це вдається. Згодом ми, я маю надію, ми будемо в двадцятці, тридцятці українських гуртів топових.
Від шанувальників, котрі приходять на концерти гурту, хлопці завжди заряджаються енергією на подальшу роботу. Сергій каже, найтепліше їх приймають у Львові, а от столиця трохи стриманіше.
Дуже люблю, любимо грати у Львові, і нас там дуже люблять. Київ, там все добре в нас також, але Київ – це таке пафосне місто. Ми не можемо вище голови. Ми на кожному концерті віддаємо себе на все, що ми можемо. Ми робимо що в Києві, що у Львові, що в Ужгороді, що в Кривому Розі, абсолютно одинаково. Позитивні концерти, вони дуже заряджають музиканта, і вони необхідні як, як повітря.
В ранах моих, нанесенных так точно, все изгибы твои, твой изысканный почерк в каждой нашей.
Не тільки різноманітні теле- та радіорейтинги говорять про успіхи «Без обмежень». Одна з їхніх пісень, дует з Лідою Аксенич, стала саундтреком до короткометражного фільму «Німфо». Запрошення на різноманітні музичні фестивалі, спільні виконання із популярними українськими зірками та дуети з колегами по сцені. Про них знають, їх чують та бажають бачити на українській сцені.